Я змогла подружитись з жіночим щастям, або хоча б сподіваюсь на це. Зараз мій спатіфілум у прекрасному стані, тому я купила йому брата-акробата. Це варігатний спатіфілум, який я придбала на фестивалі рослин. Коштував він приблизно вісім євро, і на його прикладі я хочу показати вам, навіщо пересаджувати рослини після покупки. Дістаємо рослину з горщика, і першим ділом нам потрібно подивитись на кореневу систему. Бо, на жаль, не завжди у покупних рослин вона у гарному стані.
Тему.
По-друге, цей спатіфілум був посаджений буквально у чистий кокосовий субстрат. А всередині кореневої системи я знайшла маленький торф'яний стаканчик. Такий варіант підходить для транспортування рослин, але ніяк не для довготривалого вирощування у домашніх умовах. Тому я повністю його прибираю. Горщик вибираю трошки більший за попередній, на дно шар керамзиту і легкий ґрунт для ароїдних з додаванням кокосових чіпсів, кори, вугілля і різних розпушувачів. У такому субстраті, на відміну від чистого кокосу, не буде застоюватись вода і він гарно пропускає повітря. Ось і все, вітаю своє друге жіноче щастя.